Всім привіт! Я підприємець, який вирішив змінити напрямок діяльності і замість імпорту китайських товарів в Україну і продажу його на українському ринку, я вирішив виробляти товари в Україні і продавати їх за кордон, зокрема на маркетплейсі Etsy. На момент прийняття цього рішення ніякого виробництва в мене не було і досвіду продажів товарів за кордон так само не було. На даному каналі ми розбираємо мій шлях з самого початку після прийняття цього рішення. І тут я ділюсь з вами всіма успіхами та неуспіхами, які мене супроводжують. Зараз ми будемо з вами спілкуватись стосовно моїх результатів роботи в липні дві тисячі двадцять другого року, а весь сезон з моїми результатами роботи буде тут за посиланням зверху та за, обов'язково знизу я все продублюю. Постійні глядачі мого каналу вже знають, що по результатам червня я вирішив не відправляти свій товар в США на fulfillment, але ще не знають, що я вирішив робити з грошима. А гроші я вирішив реінвестувати в рекламу на Etsy, але, м'яко кажучи, все пішло не так, як я собі спланував. Ну що, друже, постав лайк, постав колокольчик, підпишись на канал, допоможи українським підприємцям та нехай український YouTube квітне. І так, мої результати липня. Як ми бачимо, візитів стільки і вони реально збільшились набагато. Замовлень тут у мене відображається тринадцять, але в мене була відмова, яка була випадково, людина її зробила, тому так само залишилось чотирнадцять. Конверсія дуже сильно просіла на пів відсотки і прибуток також просів. Що стосується відвідувань, як ми бачимо, що у другій половині місяця, ось тут, я почав інвестувати гроші більш агресивно в рекламу. Тут от десь я почав отримувати замовлення, те, те, що ми з вами спілкувалися стосовно цінових війн. І після цього я почав інвестувати більше грошей в рекламу. Як ви бачите, що трафік значно пішов вгору. Співвідношення трафіку, який я привів до себе на сайт та Etsy, оця магія цифр сорок шість на п'ятдесят чотири, як у мене було декілька місяців до того. І це ж знову ж таки зайвий раз показує, як коли ти інвестуєш більше в рекламу, в тебе всі інші джерела трафіку також зростають. І з такого, на що можна звернути увагу, я почав писати тексти і для Гугла, в опис перші п'ятсот символів. Як я вам розповідав в відео стосовно, як я створюю лістинги, посилання на відео буде зверху. І, звісно, що знизу, то це почало давати свої перші плоди. І в мене, як ми бачимо, сорок чотири людини з Гугла до мене з зовнішніх джерел трафіку Etsy до мене привів, тобто трошки починається зсуви в цьому напрямку. Також, як ми бачимо, що кількість переглядів за один візит значно збільшилась, тепер вона один тринадцять, при тому, що стандартна вона в мене до того на початку трималась один нуль шість десь в цьому районі. Тобто вона значно збільшилась. Це все завдяки чому? Це все завдяки тому, що магазин стає більш об'ємним, в мене збільшується кількість продажів, я отримую відгуки більше, тобто людей це більше цікавить. І інфографіки, які я додаю в магазин для затримання аудиторії, вони також працюють. Показник додавання в улюблене ми опускаємо. Можу сказати, що в відео, яке ми з вами спілкувалися декілька місяців тому, в мене було співвідношення умовно десять додавань в улюблене на одне замовлення, а зараз я точно впевнений, що там більше тридцяти. Тобто дуже сильно цей показник просів. Ну, звісно, що це може бути пов'язано з рядом факторів, на яких ми зараз поки зупинятись не будемо. Перед тим, як ми перейдемо до джерел покупок та Etsy Ads, нагадую, що маркетингова агенція Goal, яка є партнером мого каналу, займається просуванням ваших магазинів на Etsy. Кому потрібні сторонні маркетологи, компетентні в проєкт, можете сміливо звертатись. Ось Діма, ось ви бачите, як він розбирає мій магазин. Я залишу на нього посилання знизу. Також я залишу посилання на його YouTube канал, на якому він знімає корисні відео стосовно просування вашого магазину на Etsy. Кому буде цікаво, можете звернутись, можете перейти на Дімин канал, подивитись, що він там цікавенького розповідає, або можете звернутися до нього напряму за аудитом вашого магазину. І з промокодом «Молодий бізнес» цей первинний аудит вам буде коштувати двадцять доларів замість ста. Тому, кому цікаво, всі посилання будуть знизу під відео. А ми продовжуємо. Як ми бачимо, мої продажі з Etsy Ads, тут тринадцять замовлень, включаючи те, яке відмінили. тринадцять отримав я з Etsy Ads і одне з пошуку. Ось тут ми бачимо, по графіку можна побачити саме коли я збільшив бюджети на рекламу всередині місяця і як сильно в мене пішли вгору покази, трафік, але не замовлення. І як ви бачите, що ось тут я війшов в кураж, трошки почуяв силу в собі, вирішив сильно підняти ставки. Також консультуючись з досвідченим, з одним досвідченим продавцем на Etsy. А тут, знаєте, Etsy саме в цей момент, як ви бачите по продажам, повів себе як казино, яке веде себе з людьми, які люблять сильно-сильно поляпати на ігрових автоматах. Угу. Більше грошей, менше прибутку. Угу. Як ми з вами спілкувалися стосовно цінових війн, всередині місяця я нащупав ту стратегію, яка з цінами буде працювати найкраще. Після чого поспілкувався з одним досвідченим продавцем Е на Etsy, якому, в принципі, я не зміг відповісти на таке просте питання, чому я не хочу збільшити бюджет на рекламу. Якщо в мене йде продажі, реклама працює в плюс і умовно в середньому я витрачаю десять доларів на конверсію, ще залишається мені сімнадцять мого прибутку. То каже, що з досвіду, якщо так це все працює, то можна збільшити рекламу і там умовно ти будеш витрачати на конверсію не десять доларів, а дванадцять-тринадцять, і тобі буде залишатись там чотирнадцять-п'ятнадцять, але сам об'єм значно виросте. В принципі, все логічно. І питання, чому я це не роблю, чому я це не підіймаю ще ціни, я навіть сам собі не зміг на нього відповісти, подумавши, і оскільки я вирішив не відправляти товар в США, в мене були деякі гроші, які ми заробили з вами минулого місяця.
Знову ж таки, про, про які я звітував. І думаю, що я можу, в принципі, ці гроші інвестувати в рекламу і подивитись, що буде з того. Умовно, впродовж тижня з п'яти доларів я перейшов до десяти і вже до двадцяти доларів витрат на рекламу е, кожен день. Враховуючи двадцять відсотків податку, це двадцять чотири долари витрат е, щоденно. Для того, щоб окупати такі витрати і щось заробляти, мені потрібно робити мінімум шість продажів на тиждень. Ну, м'яко, м'яко кажучи, з планом я не справився, і за шість днів, які я протримався з рекламою в двадцять доларів, я отримав нуль продажів. Знову ж таки, одна з причин, чому зменшились продажі, як ми знаємо з вами, що зараз сезон відпусток, плюс у мене товар, який замовляють в квартиру, більш він такий спальний варіант, ось, наприклад, цей товар, один з тримачів моїх для книг. І тому зараз серед моїх конкурентів, якщо подивитись, то у топових конкурентів впали продажі на тридцять шістдесят відсотків, а у конкурентів, які продають більш-менш як я, або на тому рівні, до якого я найближчим часом хочу дотягнутися, у них впали продажі на п'ятдесят вісімдесят відсотків. Тобто зрозуміло, що це все нормально, ми працюємо, продовжуємо, трафік я збираю, все добре, трафік збільшується, але з такими темпами довго палити гроші мені було некомфортно. І я вирішив трошки зменшити витрати, повернутися до десяти доларів на день з податками, це дванадцять доларів на день. В такому разі мені потрібно робити три продажі на тиждень для того, щоб покривати витрати на рекламу, що в принципі я і зробив. Знову ж таки, як важливий фактор впливу на мою конверсію, постійні глядачі мого каналу знають, що нещодавно я випустив нову колекцію товару, і мені треба було відтестувати, які товари, які дизайни зайдуть, які не зайдуть. І для цього треба було витратити певний час та гроші на тести, що я і зробив. І також із факторів, які були нестандартні цього місяця в мене, що, як ми знаємо, я взяв дівчинку, яка робила мені лістинги для того, щоб просувати мій магазин. Так, трафік я значно збільшив магазину, але лістинги я робив по принципу е, добити всі, щоб в мене було всі лістинги по три, знаєте, умовно, кожен товар у мене було по три лістинги як мінімум. Тому, звісно, що залишились на кінець не найкращі е, товари, які я маю в своєму асортименті. Тому що те, що продавалось найкраще, я швиденько все і сам зробив своїми руками по три лістинги. Тому зараз ми поставили цей момент на паузу. І можу вам сказати, що замість того, щоб робити по три-п'ять лістингів кожного, треба все ж таки фокусуватись на топових лістингах. І в наступному відео ми з вами більш детально зупинимося і поговоримо про бізнес-стратегію е, аналізу та виставляння цих лістингів, що за чим робити, щоб стратегічно збирати інформацію. Тому став дзвіночок, став лайк, підписуйся на канал і очікуй, ми з тобою все розберемо.
Також із цікавого, після підняття бюджету на рекламу в мене, звісно, що піднялась ціна на клік. Якщо до того в мене була десь середня ціна двадцять сім двадцять вісім центів за клік, після того, як я чистив ключові слова, тут вона була десь в середньому тридцять чотири центи за один клік, не враховуючи податки. І з, з такого, що просто інфа, з'являється табличка High Click Rate, коли ти більше грошей витрачаєш на рекламу. На моїх топових лістингах по топовим запитам була підвищена конверсія кліків. Оскільки це не призвело до продажів, то в принципі сенсу, окрім самолюбування, в цій галочці ніякого немає. На кінець місяця, поекспериментувавши, я прибрав лістинги, які в мене не продаються, залишив тільки ті лістинги, які хоча б один раз продавались, або е, мені треба було ще закінчити тести по ним, бо я бачив, що по ним гарна активність, і треба було ще дати їм час на тести. Перед тим, як ми підемо підбивати підсумки загальної бухгалтерії, я нагадую, що я проводжу особисті відеоконсультації, де ми з вами розбираємо ваші магазини, як вам рухатись перші місяці на майданчику, яку стратегію обрати. Можливо, ви шукаєте магазин в Україні і вам треба допомогти з пошуком, як його переводити на себе. Або, наприклад, ви маєте компетенції, думаєте заходити і не можете вирішити, з яким товаром заходити на Etsy, вам треба проаналізувати ринок. Це все я залюбки роблю, оскільки обожнюю займатися бізнесом, як своїм, так і консультативним з вами, і дивитися, як ми всі разом зростаємо. Тому, будь ласка, буду радий, всі мої контакти будуть під відео. Звертайтесь, я допоможу вам, а ви допоможете розвитку цього каналу. І так підбиваємо загальну бухгалтерію. Виторг такий, плюс п'ятдесят чотири долари чотирнадцять центів, ось така сума. Комісія PayPal і посередника ви зараз бачите. Рахунок Etsy ось такий величезний порівняно з минулим місяцем, тому що, звісно, що реклама. І собівартість виробництва, пакування, відправок і зарплати менеджера, яка робила мені лістинги. Ось така. Тому витрати разом ось такі. І як ми бачимо, що чистий прибуток та-та, в червоній зоні в цього місяці в мене. Знову ж таки, добре, що це все запланована акція. Я був готовий, коли інвестував в рекламу, був готовий попрощатись з цими грошима одразу. Тому все нормально. Зараз я відкотився на шість доларів витрат на рекламу в день. Все працює добре, все працює в плюс. Можливо, на Etsy є така специфіка, що треба повільніше піднімати ціни. Ще можливих факторів дуже багато. Ми це з вами все обов'язково розберемо. Як ми з вами казали, що моя мета короткострокова стати номером три в своїй ніші цій. І як я рахував до того, що прирістом трафіку, який в мене був, мені, щоб вийти на три-чотири тисячі відвідувань в місяць, знадобилося ще більше року насправді. Тому, е, проінвестувавши в рекламу, отримавши настільки більше трафіку, я в принципі задоволений. Зараз навіть з меншим бюджетом на рекламу в мене цей рівень трафіку тримається і навіть потрошку можна буде його збільшувати, чим я дуже задоволений.
Що ще можу сказати по результатам цього місяця, що я повернув свій значок Star Seller, да є же. Дуже смішно, що на е, другий місяць без Star Seller я в мене вже почали здавати нерви, я почав писати всім е, знайомим, бо в мене було листування з постійним клієнтом, і один раз я не відповів впродовж двадцяти чотирьох годин. За цього я лишився звання зірковий продавець, хоча всі інші фактори в мене були на висоті, і я почав писати багатьом підписникам, друзям, щоб вони писали мені на Etsy і набити рейтинг. Ми набили гарний рейтинг, рейтинг відповідей в чаті для того, щоб отримати статус зіркового продавця, а виявилося, що це було не потрібно, тому що раз в три місяці там обновляється ця інформація, я і так став старселером по-чесному. Тому це все було просто як профілактика. Також зараз тестую відправку на наступний день. день. Як виявляється, що на Etsy фактично для того, щоб бути старселером, тобі потрібно на наступний день просто ввести трек-номер. Товар ти можеш відправити ще на наступний день. Навіть були кейси, що люди відправляли через два, через три дня. Головне створити Т Т Н-ку та ввести її в особистий кабінет. Звісно, що з точки зору клієнту треба якомога швидше відправляти. Навіть навпаки, краще виправ... відправити товар і трек-номер ввести пізніше, щоб людина отримала свій товар трошки швидше, ніж вона очікувала. І тоді ви отримаєте лояльного покупця. Наразі я тестую, як один день до відправок впливає на конверсію та на мої покази в пошуку. До речі, якщо тебе досі нема в нашому чаті, то я тебе там чекаю. Посилання буде знизу. В чаті ми обговорюємо всі важливі питання стосовно Etsy, новини, обмінюємось досвідом, і я там завжди відповідаю, там багато досвідчених продавців, як і новачків. Тому давай, приєднуйся, а заодно і лайк постав. Що можу ще сказати стосовно планів для мого магазину? Як я вже вам казав, що fulfillment поки в мене відпадає цей варіант, випуск по fulfillment тут і, звісно, що знизу буде, можете подивитись, чому і кому потрібна ця послуга, я там все детально розбираю. Інвестиції в маркетинг з цією групою товару також я зараз зрозумів, коли, звісно, що буде наступного разу, буду підіймати бюджети агресивно тільки коли буде рости попит, тобто в сезон. До того буду планомірно притримувати стратегію, яка вона була до цього. А найголовніше, що можна сказати, що для того, щоб отримувати стабільний прибуток основний з Etsy, мені треба точно виходити в більш е, загальну, більш широку нішу. Тобто найближчим місяцем я займусь підбором нової категорії товару, яка в першу чергу відповідала ряду критерій, які мені цікаві. Основний критерій – це сам об'єм цієї ніші і не в запитах по ярангу, а конкретно в продажах у людей, які займаються цим товаром. Це найголовніше буде в мене критерій, це щоб був нормальний середній чек, щоб можна було комфортно пакувати в вузьку умовно коробку для того, щоб можна було відправляти на fulfillment центр. Звісно, щоб маржа мене влаштовувала, і вже конкуренція, це вже буде другорядно. Умовно, краще це буде великий океан, в якому я зможу, отримувавши невеликий відсоток, можна отримувати більше виторгу, ніж номер там один в моїй ніші.
Коли я почну підбирати собі нішу вже по новій технології, ми обов'язково з вами це все поспілкуємось. Є там декілька цікавих е, софтів, які можна буде для цього використовувати. Тому е, обов'язково з новим, більш досвідченим для себе підходом я вас познайомлю і логіку дій, звісно, що як завжди розкажу. Так що підписуйся, звертайся до, за особистими консультаціями, будемо розбиратись, як працює Etsy та качати наші з тобою магазини. Ну що, друзі, традиційно посилання на фонд левів на джипі, які допомагають хлопцям на передовій, буде в закріпленому коментарі. Хто хоче, долучайтесь, хто не хоче і знає, як допомогти нашим Збройним силам та нашим, нашим любим українцям, допомагайте своїми силами. Ми вдома, ми переможемо цих невдах. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. Слава Україні!